Я любов, Господь, не має меж, і хто б так міг нас грішних полюбити? А Ти зійшов на землю із небес, щоб смерть у нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, у жертву дав, на хрест, як агнець, ти пішов смиренно, за всі гріхи, невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасені. Щоб ми воскресли, як і Ти Воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний. Ти нам відкрив красу святих Небес, тепер ми знаємо, що значить Воскресіння. Це не обряд, це не служіння. Рук. Це Ти, Господь, живий і незбагненний, це вічної мелодії, прекрасний звук, це чиста і жива вода джерельна, це все, що маємо, Господи, в тобі: любов, і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки. Ти спокоєм сповняєш нам серця, і навіть у важких випробуваннях ми не самі. З нами любов Отця, нас не залишиш в час важкий останній. Ми віримо, Господь, Ти збережеш, відзлай спокус своїх дітей в цім світі, через усі страждання проведеш, Твоя любов нам шлях земний освітить, допоможи нам вірність зберегти, палати духом в образ твій зростати, щоб в небо переможцями війти, дай сили нам життя прожити свято. Нехай відступить і байдужість і лінь, хай Дух Воскресне і хвала лунає, тобі, Осана, Алілуя, честь Тобі! Хай кожне серце щиро заспіває, Твоя любов, Господь, не має меж, Ти зміг ось так нас грішних полюбити, за нас ти вмер і в третій день Воскрес, щоб ми могли з тобою вічно жити. Амінь.